Тобто це однозначно треба мінімум на дві частини ділити, і я тут погоджуюся і підтримую обома руками бачення представника ЛКП, який з середини на ту проблему дивиться так само, як наша аналітична організація. Треба ділити на дві частини. Управлінська частина, невеличка група, це і управляюча база управляючої компанії, голова ОСББ, той голова, начальник ЖЕКу чи ЛКП, бухгалтер, головний інженер, комп'ютерщик. І це вистачить для управляючої компанії. Друга частина – це надавачі послуг, які управляюча компанія має ефективно контролювати. Там чи підписувати акти, чи ні, так як пан Константин говорив, це вже, напевно, справа технологічна, можна ще дискутувати. Або це друга частина управителів, яка має вирости з вдалих і добре працюючих керівників ОСББ. Яскравий приклад Василь Коцюк, в інших містах є не менш такі досягнення і по цьому, і по Новограду Волинський прекрасний результат, де ціле місто – це ОСББ, квартальні ОСББ. Прекрасний результат завдяки ідеї голови міста організувати інтенсивне, майже по-радянському, бо це військове місто, створення в приказовому порядку ОСББ, але результат прекрасний просто. А це якраз показує переваги командної економіки, чи там державно регульованої, чи цей. На тому етапі. Друга річ, тепер ринок послуг. Так чи інакше треба цей ринок розвивати, і тут влада, на жаль, і наша львівська нічого не робить для створення конкурентного середовища. То, що ми там контролюємо ЖЕКи, це ніяке не створення конкурентного середовища. Конкурентне середовище можна створювати кількома чинами, спростивши систему оподаткування. Ну тут влада трошки зробила. Є пільги для оподаткування для управителів і для надавачів послуг 70 гривень порівняно з 200, це вже хоч якийсь невеличкий. Я би на місці влади тут говорив про такі методи економічного впливу і підтримки розвитку ринку послуг. Тепер, звертаючись до управителя, всі кажуть ліцензію. Ми лекцію прочитали Кучеренко, він зразу вхопився за одне з лекцій польської. Ми будемо впроваджувати ліцензію для управителя. Я зразу сказав, пане міністр, кого ви збираєтеся ліцензувати? Ви ще нікого не навчили. Ви ще не маєте жодного потенційного управителя. Ви вже думаєте, як продавати ліцензії. Точно. Я йому цього не сказав, але ви забрали мені слово. Ми думаємо, як продавати ліцензії, ще не маючи кому. Я розумію, продамо начальникам ЖЕКів, нема питань. Вони, мабуть, заплатять, щоб втриматися багато хто. І супер ідея з ліцензією. Тому забудьмо про ліцензію, подивімося на Польщу. 2 роки реформування ЖЕКів змушені робити були поляки, дати їм той житловий фонд ще на 2 роки. Нехай вони як обслуговували. Гірше вже не буде. Вигнати ЖЕКів, Боже упаси, це буде просто в сенсі катастрофа організаційно, ну і інша.
Соціальними проблемами. Тому моя ідея лишається тою, яку ми завжди говорили. ЖЕКам треба дати те, що зробили поляки. Охоронну парасольку хоч на 2 роки. Нехай ще поуправляють в командному режимі тим засобом, які є. Хтось вмре природною смертю, ми знаємо, хтось виживе, і в результаті з 50 ЖЕКів, перед якими я теж лекцію читав, 47 спало, троє ще щось там говорили, дискутували. Пана Костянтина ще тоді не було на посаді, він би, може, був тим четвертим, хто не спав на тій лекції. Але з тих 50 10 вижив. І слава Богу, нам вистачить 10 добрих управляючих компаній, а надавачів послуг – це вже інший ринок. Тому категорично не час зараз на ліцензування, зараз час на створення різними методами. Я підтримую пана Богдана, треба робити пілотні управляючі компанії в кожному районі, нехай по дві. Ми подивимося, як вони. Якщо навіть вони не приживуться, будуть інші, але шлях вибраний правильний. Так як робить пан Константин, прекрасне бачення, ідея. Я просто тішуся, що нарешті жеківці почали мислити категоріями перспективи розвитку. Тепер це відповідь, може, на зауваження пану Константину, що з ЖЕКів вже нічого не вийде. Можливо, з тих ЖЕКів мало що вийде, але це буде поштовх, що ми почнемо рухатися в правильному напряму до управляючих. Я розумію, що їх місце займе пан Коцюк, який розростеться з 15 до 30 чи 50 будинків, прийдуть інші управляючі компанії, але на тих 2 роки треба зробити плавний перехідний, без драстичних скачків. Тому що, з другої сторони, є багато вже ОСББ, які ніхто не управляє, які ніхто ними не займається. Це є вже місце для приватних управляючих компаній. А ЖЕКи треба поки що лишити на обслуговування не сформованих будинків, неорганізованих будинків ОСББ. Якщо будуть інші цікаві, ну, якщо будуть інші пропозиції чи зі сторони Інституту міста, ми раді будемо прийняти участь і в розробці стратегії. Останнє, вже на завершення, ми зусиллями громадської організації і польської асоціації випустили перший посібник, у нас ще буде другий посібник «Управління житловою нерухомістю». Це для майбутніх управителів. Все те, що має знати управитель на базі польського досвіду, ми попробували закласти в цей посібник. Тому що управитель – це не начальник ЖЕКу, ви добре повинні зрозуміти. Це зовсім іншого класу людина, яка повинна мати і юридичну підготовку, економічну, бухгалтерську, відповідно знання певних будівельних принципів, бо за це він відповідає своєю ліцензією, буде в нас теж відповідати. І це не ЖЕК, який ні за що не відповідає, це людина, яка може сісти до криміналу або заплатити фінансову компенсацію за неправильне управління будинком. Тому він мусить бути застрахований, і так як Василь сказав, і будинок треба страхувати. Все це є норми, десь які є загально прийняті, і я тішуся, що ті паростки вже і в нас проростають.
Ми готові запропонувати місту, і ми цього року вже провели навчання в Долині, пробне навчання невеличке у Львові, навчальний курс для голів ОСББ і для бажаючих керівників ЖЕКів 28 годин. У нас зараз вже готова програма, експертами розроблена на базі цієї книжки наступної, яка пишеться. Це пропозиція навчання майбутніх управителів. Чи це будуть вдалі голови ОСББ чи асоціацій, чи це будуть мотивовані і десь вже які собі обґрунтували свій розвиток далі керівники ЖЕКів чи працівники ЖЕКів, так направду для нас це не важливо. Ми хочемо створити певне конкурентне середовище, яке буде розуміти, як рухатися до цієї цілі. А рухатися є куди. В Польщі 15 тисяч управителів. З 100 бажаючих дістати ліцензію управителя з першого разу дістає тільки 7. Ви уявляєте, яка страшенна конкуренція за цей ринок. А цей ринок в нас пустий, лежить, ніхто його не хоче. Я не буду говорити про проблеми, бо він лежить не з того, що в нас ніхто не хоче робити, в нас законодавство жахливе.